Робота Верховної Ради, вона не, не зупинялася не на один день. У нас всі державні інституції працюють і працюють з однією метою – приблизити перемогу. На час воєнного стану відбулося ряд змін в законодавстві, які регламентують правила проходження трудових відносин, які з одного боку збільшили певні права і гарантії працівників, з іншого боку, можна говорити, що вони звузили, тобто трансформувалися інститути соціального захисту на час воєнного стану. У нас змінено питання переносу відпусток, у нас з'явилися нові інституції призупинення трудових договорів, у нас з'явилися можливості збільшувати робочий тиждень для працівників стратегічної сфери необхідної. Тому законодавець працює, законодавство змінюється для того, щоб ми разом зі Збройними силами України могли наблизити нашу перемогу. Найвпливовіше – це поява нових інститутів, наприклад, можливість призупинення трудових договорів, які викликали велику жваву дискусію в суспільстві. Це зменшення, можливо, такого, знаєте, великого об'єму соціального пакету для можливості призупинення або розірвання трудових відносин. Але разом з тим у нас з'явилися питання щодо захисту дітей, які працюють віком з чотирнадцяти років, п'ятнадцяти, шістнадцяти, додаткова категорія. І на сьогоднішній день у нас вже є можливість здійснювати певний ряд перевірок для того, щоб говорити і давати реальний аналіз стану виконання трудових договорів.